Огляд на станцію метро Нивки. Це й досі найближча станція метро до Виноградаря. Ця станція ну дуже сильно завішана рекламою. Сама платформа явно потребує ремонту, хоча робити його варто так, щоб зберегти автентичні керамічні плакети українських художників-модерністів, а не отак. На станції є лавки для очікування, і місця на них багато. А у самих лавках вбудовані USB роз'єми для зарядки гаджетів. Також на станції є дефібрилятор. Це лайк. Ходімте подивимось, що там назовні. В переході є ще кілька керамічних панно з тематикою Сирецького дендропарку. Стихійна торгівля під знаком «Торгівля заборонена». Класика. На вулиці закинута будівля, схожа на дельфінарій або цирк. Хто знає, що це взагалі? В київському метро немає туалетів, тому біля багатьох станцій існує ось такий бізнес. Нивки – це рай для мафів та маршруток. А от коли буде метро на Виноградар, це таємниця Всесвіту. Дуже контрастно поруч із всім цим виглядає парк Нивки, який починається одразу на зупинці. Київ – місто контрастів.